На Закарпатті прикордонники затримали 13 чоловіків з 9 областей України, серед яких Волинська. Усі вони мали намір незаконно потрапити в Угорщину. Про це повідомили на сайті Державної прикордонної служби України. Так, днями на околиці села Велика Паладь правоохоронці зупинили вантажівку КамАЗ, водій якої перевозив пісок. Під вантажем доставлялися до державного кордону 13 чоловіків з 9 різних областей України. Троє із Запорізької, по двоє з Львівської та Київської, по одному з Дніпропетровської, Чернігівської, Закарпатської, Кіровоградської, Волинської та Одеської областей. За надані послуги чоловіки мали сплатити переправнику від 8 до 10 тисяч доларів. Водія КамАЗа та ще двох його спільників затримали. Трьом фігурантам вже повідомили про підозру. 3 лютого суд обрав одному з фігурантів запобіжний захід у вигляді 60 діб тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад 4,5 мільйони гривень. Слідство триває.